Шановні жителі Житомирщини, двадцять третю річницю незалежності України ми відзначаємо складний для нашої держави час. Зараз український народ боронить вітчизну від зовнішнього агресора та бандитів-терористів. Майбутнє України захищають кращі наші сини і доньки. Слава нашим героям! В прагненні зберегти цілісність і незалежність України об'єдналося суспільство. Наша громада постійно збирає і доставляє посильну допомогу фронту. Ми підтримуємо родини наших військових на Житомирщині. Наша область прихистила біженців зі Сходу. Україна єдина як ніколи. Бог і правда з нами. Ми відстоїмо соборність і незалежність України. Ми здобудемо мир. Допоможемо відбудувати областям Сходу зруйновані міста. Ми не зрадимо Україну. Наш євроінтеграційний напрямок розвитку незмінний. Житомирщина повинна і може показати приклад іншим областям в утвердженні європейських стандартів та демократичних цінностей. Так само, як ми об'єдналися для захисту держави, ми повинні консолідувати зусилля для розбудови мирного, благополучного життя. Сьогодні завдання кожного жителя Житомирщини сумлінно і добросовісно працювати, виконувати свій громадянський і людський обов'язок заради наших дітей, заради майбутнього України. В День Незалежності бажаю всім миру, злагоди, зміцнення і процвітання нашій державі. Слава Україні!